Давайте дивитися, що поспішає у ваше життя. Що поспішає у ваше життя? Новизна якась поспішає. Щось новеньке йде. У ваше життя йде якась легкість і радість. Можливо, останні тижні були більш такі напружені, але зараз якось змінюється енергія, і в ваше життя йде легкість, радість, ви будете веселитися або ж чомусь радіти. Також може бути просто, що прийшла весна, прийде сонечко і захочеться якось прогулятися, травка буде зеленіти, сонечко світити, і вам буде хотітися на якісь природу поїхати, піти, навіть вийти просто парком прогулятися. Ось це вже буде більш актуальне для вас. Так, от бачите, <laughs> суцільні пікніки, які сонечко, прогулянки. Тобто ось на це ви будете більш акцентувати зараз увагу.